Так, чим ми гнемо ось такі кути? Маємо смугу 25 на 4, це у нас 30 на 3,5. І маємо ось такий інструмент. Ось так він виглядає. Ця приблуда, якщо не помиляюсь, німецького виробництва. І зараз спробую вам продемонструвати. Правда, однією рукою, не знаю, чи вийде. Беремо смугу, поміщаємо ось сюди і гнемо. Зігнули. Ось такий результат. Якщо не помиляюся, навіть смугу 40 на 4 ним також можна згинати. Кому потрібно, можу дати посилання, де ми його придбали. Вартість такого в районі 180 євро. На руки навантаження взагалі майже ніякого немає. Тут є ось такий гвинт. Ви ним регулюєте собі, який кут повинен бути, і всі кути у вас ідеально рівні і однакові. Тож користуйтеся, кому потрібно.